Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну от е, московити е, все більше звертаються до нас, українців, із, е, в інтернеті з такими запитаннями: а що ж це ви не хочете бути русскими? Так. Що це таке з вами зробилося так? Ну, ну справа в тому, що е, в нинішній ситуації, а воно було і раніше, просто про це не знали люди, бути русскім — це велика ганьба. Так. Порядна людина до такого народу належати не може. Порядна, чесна і так далі. Просто не може належати. В принципі, так. Ну, хоча б взяти із назви самої. Ну, немає народу, який би називав себе прикметником, тобто, говоря по-русски, прилагательным. Що це таке русские? Хто вони? Чиї вони? Чиї ви будете? Так. <laughs> Раби ви, хто ви такі? Чиї? Якихось русских? Так. І це, звичайно, говорить про те, що такого народу в принципі не існує, нема і не треба, так. Тому що хто такі? Ну, всі німці, французи, поляки, американці, українці, там, білоруси, всі вони є неприлагательним. Ні, ні. Так. Вони щось із тебе являють самі собі самодостатні, так. Отже, перше, чому ганьба, так, чому так соромно бути русским. Далі, ну, народ бандит, народ е, мародер, народ агресор, народ гвалтівник і так далі. Ну, це ж народ, скільки там е, підтримує цю війну. Це вони ведуть війну проти України, агресивну, прийшовши на чужу територію, нахабно кажучи, що вони це їхнє. І все останнє. Ну, хто може належати до цього народу? Хто захоче, якщо ти чесна, порядна людина? Та ніхто, ніхто не захоче належати до такого народу. Отам дивлюся, у е, цьому в Латвії стоять з плакатами. Так. Мы, нас сорок два процента Лат, мы коренное население. Ви, хто ви такі?
Ви прийшли, захопили оцю країну, Латвію, виселили латишів е, в Сибір, знищили їх, розпорошили по, по світу, так, їх і так мало. Прилізли туди в їхні квартири. І ви маєте нахабство ще щось там вимагати? Та хто ж ви такі? Що це за народ? Так. Далі. Чому ми не хочемо бути русскими? Тому що русскія, так, належать, так, їхні пращури, це були московити-андрофаги, угрофіни. Це все доведено, розказано і батьком історії Геродотом, і пізнішими істориками, що там, де це лігово, Москва, Калуга, Кострома, Тверь, Вологда, що там ще є, Пенза, це <laughs> Пензуха, як вони самі говорять, так, це все ж назви не слов'янські, це все назви угрофінів-андрофагів, це їхні пращури, так. Ну, хто з нас, я, наприклад, мої хто пращури? Славні русини, анти, готи, далі, сармати, славні лицарі великі, скіфи непереможні, трипільці, які створили першу цивілізацію землеробську на нашій планеті. І це я повинен <laughs> казати, що мої пращури були людоїди, а не отакі славні люди. Та це ж ганьба! Ганьба тим, хто вважає себе русскими. Ганьба на вічні часи.